Симулятор, який тренує знищувати дрони. Такий презентували у Львові. З його допомогою мобільні вогневі групи зможуть відпрацьовувати реалістичні сценарії з ураження БПЛА у різних локаціях і при різних погодних умовах. Інновацію розробили бійці добровольчого формування номер 2 «Лев» разом з компанією LION AI SOFT. І, власне, розробники в нашій студії, будемо все детально у них розпитувати. Валентин Середюк, командир добровольчого формування номер 2 «Лев», і Олег Кравець, розробник навчальних симуляційних таких установок для мобільних вогневих груп. Вітаю вас.
Вітаємо.
І для того, щоб наші глядачі зрозуміли, бо на пальцях пояснювати важко, що це за симулятор для відпрацювання ураження дронів, я пропоную подивитись коротке відео, що це за симулятор, як він працює, і детальніше розглянемо у студії. З відео зрозуміло, що основа – це коли ти вдягаєш окуляри віртуальної реальності, і вони створюють якийсь певний ефект. Який ефект вони створюють?
Створюють візуальний ефект середовища, таке, якби людина перебувала суто на вогневій точці.
Угу.
Повністю від звуків польоту шахеда, від природних звуків, від дощу, від снігу, від зовнішнього середовища. Все повністю, все чути всередині. Все, що
Ну, почекайте, пане Олеже, але ж дрони, вони теж різні бувають, різні звуки видають. А звідки людина буде знати? Ти що, сам собі програмуєш? От я зараз запрограмую, буде летіти шахед, я хочу збити його в умовах дощу, ну, наприклад. Як відбувається програмування самого середовища?
програмування середовища відбувається або інструктором, або самою людиною.
Угу.
Можна встановлювати любі погодні умови, любий час доби.
Угу.
Валентине, власне, що ви працюєте, ну, мобільні вогневі групи, не ви, а мобільні вогневі групи, вони працюють в різних умовах і в різних, ну, теж середовищах. Є забудова, буває поле, буває, ну, ще якась там інша інфраструктура навколо. Це теж все можна в цьому симуляторі запрограмувати?
Звичайно.
Умовно, там, я не знаю, якась... Ні, не будемо називати локації, хай буде без локації, але хай це буде якась близька до місцевої забудови територія. Це все можна якось забити в комп'ютері, і воно тобі таку картинку створить?
Так, звичайно. Ми зараз працюємо якраз саме по наших вогневих точках, де ми розташовані. Та?
Угу.
І тобто компанією-розробником було, скажімо так, змодульовано повністю всю обстановку на саме цих вогневих точках, беручи під увагу забудови, дерева, все повністю. І в таких умовах ми починаємо працювати з симулятором і розуміючи сектори вогню, тому що сектор вогню буває такого характеру, що є певні сектори, куди ви не можете стріляти.
Угу.
І це може так само відображатись в симуляторі або звуковим сигналом, або якимось там світлим чи ще щось.
Угу.
Тобто воно повністю відображає повну картинку на мобільній вогневій точці.
А скільки, я не знаю, чи це можна оприлюднювати таку інформацію, я думаю, можна, скільки є таких вогневих точок, які довелося розробникам спрограмувати, під кожну створити окрему картинку і окремі якісь.
На даний момент у нас є 8 вогневих точок, на яких ми працюємо.
Угу. Угу.
Зараз, дивіться, тут питання не стоїть саме, що кожна локація, вона змінна. Тобто, чому мобільна вогнева група? Вона може переміщатись. Якщо ми звикнемо працювати тільки в одному форматі, тобто при переміщенні, можливо, будуть якісь помилки. Тому ми стараємось працювати по різних, тобто навіть не в симуляторі не відображених по наших саме точках.
Угу.
Чи це склади, чи це дорога, чи це забудова, чи це ліс, ми працюємо по-різному для того, щоб звикнути і вже в випадку, скажімо, загрози ворожої атаки, ми могли правильно і якісно відреагувати.
У вас кожен боєць добровольчого формування номер 2 змушений пройти таке навчання, чи це, ну, добровільна історія?
Ні-ні-ні. Обов'язкове навчання. В нас при батальйоні створений з початку повномасштабного вторгнення навчальний центр.
Ні, це зрозуміло. На симуляторі я маю на увазі. А, і на симуляторі теж обов'язково.
Звичайно, в нас і на симуляторі обов'язкове навчання. У нас для початку бійці проходять певний курс навчань, після того інструктора їм дають допуск до виконання завдань по прикриттю повітряного простору. І зараз, враховуючи цей симулятор, який нам люб'язно надали та безкоштовно, ми працюємо і вдосконалюємо своє вміння.
Угу. Пане Олеже, ви симулятори лише для дронів створюєте, чи у вас є якась <laughs> певна лінійка симуляторів?
Ну, ні, лінійки нема. Все залежить від замовника. Що замовник забажає, яку техніку, чи то літаючою, чи та зброя, яка буде збиватися, все почалося тільки з дронів. А в загальному можна збивати і ПЗРК, різну іншу летючу техніку. Не обов'язково тут мобільна вогнева група, де знаходиться далі від лінії вогню. Ближче лінії вогню є інші цілі, які теж можна дуже успішно ПЗРК збивати і також іншу зброю.
А як сам процес відбувається? До вас звертається, ну от в цьому випадку добровольче формування №2 і каже, нам треба симулятор. Потім за 2 тижні <laughs> до вас звертається якась інша структура, якийсь підрозділ ЗСУ і каже, нам треба для ПЗРК. І ви починаєте розробку. Як цей процес налагоджений?
Процес розробки буває по-різному. Можливо, буває таке, що ми беремо, коли збирали з Прозоро, з тендерів.
Угу.
Зараз ідея з'являється так само у багатьох командирів. Тут ідея виникла з симулятором по шахедах взагалі. Ми хотіли зробити вогневу підготовку, а так як наш спеціаліст працює в добровольчому батальйоні «Лев», він якраз виконує, і ми для полегшення роботи бійців створили додатково якраз роботу
Виконує завдання наше.
Ага, тобто у цьому випадку добровольчому формуванні пощастило, що пан Валентин служить,
по шахедах.
Ні.
є розробником, одним із розробників, так?
Не так. В нашому підрозділі є один з бійців-добровольців, який є співавтором цього проекту.
Ага. Співрозробником цього проєкту.
Так. І нам повезло в тому форматі, що він є нашим добровольцем, і він каже: хлопці, нам треба розвиватись, нам треба вдосконалюватись, тому от є пропозиція, давайте, є така ідея. Ми спробували, взяли всі чинники, всі можливі технічні характеристики, все повністю, і хлопці створили оцей симулятор, на якому ми зараз працюємо.
Цей симулятор – це, скажімо так, простими словами, екран і VR-окуляри, і програмне забезпечення. Ми можемо говорити, скільки це коштує розробити таку?
В даному випадку воно безкоштовно передано. Скільки коштує, чи буде коштувати, то вже залежить від самого замовника, які будуть завдання.
Та передано, звичайно.
Тому що все залежить від завдання.
Угу.
Не можна спрогнозувати якусь ціну, не знаючи завдання. Треба знати чітке завдання, тоді можна спрогнозувати ціну. В даному випадку в цьому випадку симулятора ми розробили безкоштовно і не рахували кошти.
У цьому випадку симулятора такого. Ага. Бо це контакти налагоджені, хтось служить, можна легше це зробити. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, а коли ви передаєте такі важливі ініціативи чи розробки для потреб Збройних сил України, вони потребують якоїсь сертифікації, узгодження, наприклад, із Міністерством оборони України чи з Генеральним штабом? Чи це на рівні командира і розробника узгоджується?
В даному випадку таке не потребує сертифікації, там на озброєння не потрібно ставити, воно абсолютно вільно. Ну, головне, щоб воно приносило користь. І ще ви казали на рахунок, що от окуляри і все. У нас розробка зроблена таким чином, що тренуватися можна виключно самими окулярами.
Це індивідуально взагалі зовні. Ну, це мобільний тренажер, який дозволяє тренуватися в замкнутому просторі. Не треба для нього взагалі ніяких площ, достатньо, щоб людина стояла, і метра квадратного буде достатньо. Але додатково, якщо то буде інструктор, буде супровід, будуть люди, які будуть теж дивитися і навчатися, він дозволяє працювати з комп'ютером, ноутбуком чи навіть смарт-телевізором.
Угу. Ви хотіли щось додати, пане?
Дивіться, я поясню, чому це якби було ініціативою хлопців та як воно відбувалося. Для того, щоб мати допуск до виконання таких завдань, потрібно певний рівень навчань, та, мати. І, відповідно, для того, щоб виїжджати на полігони, використовувати боєкомплект, ну, і навчатись, та, це є тривалий процес і дороговартісний процес, звичайно.
Дорогий.
Це і логістика, часові межі, це є використання БК, це треба знайти десь такий полігон, який би відображав швидкість, рухому мішень, скажімо так, назвемо то так. А в деяких випадках це потрібно і повітряна мішень. Це дуже складний процес. Дякуючи тому симулятору, по-перше, ми не прив'язуємось до часових меж. Тобто, якщо є підрозділ, там мобільна вогнева група, вона має певний час вільний, вона приїжджає до нас на базу і просто собі навчається в необмеженій кількості часу, з необмеженою кількістю БК, з необмеженою кількістю сценаріїв. Це дуже зручно і воно покращує роботу самої групи.
Мені спало на думку, ми от перед вами розмовою з вами дивилися сюжет про ліцей імені Героїв Крут. Чи можуть бути такі симулятори інтегровані в навчальну програму для таких навчальних закладів, коли молоді військовослужбовці можуть уже навіть не спробувавши себе на полі бою, але вже готуватися для розвитку різних сценаріїв?
Можуть, звичайно, в ньому реалізована вогнева підготовка. Можуть вчитися прицільно стріляти, бо якщо йде робота по шахеду, по летючій цілі, відповідно, треба вміти правильно робити випередження. Відповідно, приціл мушку не відбувається. А в тренажері реалізована так само стрільба по різних мішенях. Відповідно, тут де прицільна стрільба. І тут можна бійців навчити правильно наводитися в точку і робити певні відповідні дії.
Тобто до вас вже стоїть черга, так розумію, після презентації симулятора із різних підрозділів, бригад і так далі.
Ну, я не знаю, бачите, стосовно черги важко сказати, напевно, буде в замовника питання, то, що ви казали, питання ціни. Тому що ми, ну, будь-який тренажер цінний тим, коли ним займається одночасно велика кількість людей. Ну, команда займається, наприклад, бо сам в полі не воїн, відповідно, він робиться для команди. Якщо це буде команда велика, якщо це буде озброєння велике, відповідно, треба буде якесь фінансування. Ну, відповідно, теж питання, напевно, якихось зовнішніх спонсорів чи внутрішніх, не знаю. То, що
Зрозуміло. А наскільки ця ініціатива може бути цікавою іноземцям?
іноземцям може бути дуже цікаво.
Пан Валентин киває головою, не знаю, що це означає.
Може.
Цікаво, чому?
Дивіться, Беремо натівські стандарти, натівські тренажери, вони базуються в основному на чому? На певних стандартах. Та? Тобто вони не виходять за межі своїх стандартів. Цей тренажер дозволяє набагато, він модернізується. Тобто хлопці під час навчань, під час роботи можуть там додати щось. А в випадку іноземних тренажерів, от він має певні межі, та? Тобто від А до Я, та? Не більше, не менше. Тобто я думаю, що згодом, ну, буде досить серйозне зацікавлення такими речами.
Ну, сподіваємося, що у вас стоятиме черга не лише з українських замовників, бо насправді це, як ви зазначили, пане Валентине, економить великі кошти для Збройних сил України, бо вразити одну ціль і на ній повчитися – це дорого коштує, а вразити її в VR-окулярах – це, ну, трошки дешевше, значно дешевше, скажімо так. Валентин Середюк, командир добровольчого формування №2 «Лев», і Олег Кравець, розробник навчальних симуляторів для мобільних вогневих груп, були у цій частині головного за день.